Та ми, в принципі, в одному подвір'ї виросли. Ми не дуже і знайомилися, так сталося просто. В нього батьки померли. Тато, тато в нього трагічно загинув, йому ще було сім років. А мама померла, йому було двадцять один. Я вчилася, приїхала і все, і одружилися буквально за три місяці. І все, з дев'яносто першого року ми вже так жили. В дев'яносто третьому народилася дочка, в дев'яносто сьомому син, Настя, Роман. Виховували, старалися. Коли народилася дочка, він зробив сам ліжечко. Випалив там різних мультяшних героїв на тому ліжечку, так, на бильцях. І двоє дітей, в принципі, ми не купували ліжечко. Він сам зробив, і двоє дітей в тому ліжечку відгойдалися. Ну, останнє місце було працевлаштування в магазин «Майстер». Довго він там працював. Так звідти пішов, їхав на склад, зупинили, дали повістку. Ну, тобто то було, якраз ще в сина було двадцять п'ять років. Ми третього вересня відсвяткували день народження, а в понеділок він уже пішов.
Петро був дуже світлим, хорошим, хорошим чоловіком. По любому питанню він був особливо таким правдолюбом. Хотів весь час правди і добивався її. Він для того їхав і в Київ тоді на Майдан. Ну і як колега, товариш, він був дуже хорошим, спокійним чоловіком. І сім'янином. Він весь час хотів зробити людині весь час дуже багато чогось доброго. Усміхнена людина по життю. Щаслива, хотів щастя. І коли комусь було щось не так, він старався допомогти, дуже чуйним був. Взагалі, Петро один з таких людей, яких дуже мало є от, між нами. Його чуйність, його доброзичливість, вона от стоїть перед очима, і ми згадуємо його тільки дуже, з дуже доброї, хорошої сторони.
Спочатку в Києві, там був якийсь резервний полк, там, ну так, типу, такі старшого віку, і вони їх так тримали. А пізніше він хотів, тому що магазин «Майстер» дуже часто вони співпрацювали, як співпрацювали, відколи на Майдані вони їздили, возили. Вони возили і рукавиці, і всякі лопати, сокири, отаке все. Вони багато часто приїжджав Мар'ян Берездецький з Карпатської Січі. І все, і він коли сказали, що треба йти, була потреба в хлопцях. І він тільки в Карпатську Січ.
Сьогодні ми вам вручаємо шеврони нашої Карпатської Січі, а конкретно нашого підрозділу «Перша сотня». Вас як позивний? Бук. Бук. Теж на Січі.
Служу народу України.
І танкіст.
Служу народу України.
Тато був дуже гарною людиною, дуже людяною, і я завжди хотіла бути як він, тому що він до всіх людей по-простому ставився. Якщо треба було щось допомогти, він допомагав. Або просто сам приходив, робив, тому, просто тому, що він може зробити. Ну, типу, навіть. І він був дуже щедрою людиною. І в дитинстві, коли мені там треба було гроші, я приходила там, типу, просити. І він, він такий, типу, ну, та я вже не, ну, не маю, чесно, не маю, так якби вибачався переді мною. А потім такий по всіх куртках, там, типу, якісь п'ять гривень знайшов. Я така, та ні, не треба, я не буду останні забирати. А потім, коли я виросла, і я приходила там йому щось, е, ну, приносила, дарувала чи ще щось. І він такий, та ні, та не треба, ну, то я маю вам давати. Я кажу, так ми вже дорослі, нам вже нічого не треба, ми вже, ми вже виросли. Але він все одно завжди приходив, приносив там якісь вафельки або ще щось. Хоча ми дорослі і самі можемо собі купити, але він все одно завжди приходив. І, і ще він приходив, завжди по голові гладив. А один з найкращих спогадів з мого життя, ну, з дитинства, це коли ми з братом по ньому лазили, як по шведській стінці, він так нас брав за руки, по ньому так піднімалися і кувиркалися назад. Ну, типу, мене завжди дивувало, що він дуже сильний. Ну, не знаю, це треба дуже багато сили, щоб так втримати дітей. А ще мені подобалось те, що він вмів робити все, і він мені колиску зробив. І, а потім, коли я була старша, він раз мене возив до свого друга, який робив крісла-качалки, і, ну, мені сподобалося, і він мені через якийсь час подарував його. А ще мені подобалося, що він дуже відповідальний, і тому, коли, типу, коли я дізналася, що він Що йому повістку вручили, але він не казав нічого. То я від брата дізналася, я пішла розбиратися з татом, що він мені не сказав. Але я з ним поговорила і, типу, я розумію, що, ну, я розумію, що він, типу, прийняв рішення. Я не можу нічого з тим зробити, ну, тому що ми не можемо вирішувати за інших людей. Він за мене ніколи нічого не вирішував і давав мені робити те, що я вважала за необхідне.
Попав туди, Донецька область, Терни. Там так і загинув. Ми в неділю ще говорили по телефону. Якраз. Він ще сказав, що завтра йде на завдання, що все, ну, вже він ходив, то все, ну, вже так, що три дні на зв'язок не буде виходити, будемо, ну, щоб, щоб були в курсі. А зранку я тут на роботі, а, а Мар'ян дзвонить. Що... Я кажу, може, то неправда? Він каже, ну, ми були близько знайомі, каже, то точно правда.
Тато для мене в першу чергу був більше як друг, як порадник. Він завжди виручав мене, якщо я капустив, щось не так робив, пояснював мені, якщо я щось не так зробив, і мирився. Тобто були дуже дружні відносини. Вчив мене бути доброю людиною, привив мені любов до автомобілів, техніки. Він був по спеціальності токаром, у нього ще кілька було спеціальностей. Він мене вчив всьому, що міг. Працював він водієм. Часу, напевно, ми найбільше з ним проводили разом, того що всі рейси, які в нього були, я завжди з ним їздив, всюди подорожував, допомагав по роботі. Він дуже любив Україну, йому боліло завжди. Коли була якась несправедливість, то, можна сказати, аж кипів від злості. Хоча він дуже спокійна, добра людина, але коли несправедливість, то його найбільше зачіпало. Ну, я був в той момент вихідний, це був понеділок, то до мене зателефонувала мама, сказала, що тато загинув. Це ніби відчуття було, що ти провал... земля з-під ніг. Це було дуже важко. Ну, мені трохи допомогло то, що в той момент я розмовляв зі своїм другом, і він так якби в влучний момент мене підтримав, мені легше було. Далі, подалі дні, всі, що чекати, коли привезуть, повернуть додому, були тяжкі, воно тягнулося і вічність ніби. Ну, тяжко було, коли цей кортеж їде, ти зустрічаєш, ти думаєш, ти втримуєш свої емоції, це брехня, нереально все втриматися, контролювати. Це було, це подальше, це вже коли заносили труну до церкви, це також такий момент був того, що ми не знали, чи гріб буде відкритий, закритий. Ну, коли відкрили, зрозумів, що тіло вціліло, що можна буде е, попрощатися можна було.
Запам'яталося зі школи, він мав такий впертий, чи не сказати, затятий характер. От як він на щось вперся, деколи переконав, то де хлопці навіть там деколи і силою його, от його там скрутили, він зуби заціпить, ні, і все, тримався свого. Пізніше, е, в, після восьмого класу він пішов в училище. Е, в дорослому житті вже він був з моїм напарником, який потім став моїм кумом, але вони разом вчилися в училищі. Запросив його на роботу, і він у нас працював водієм. Пізніше, коли Петро вже мав дітей, то він, е, та, він дітьми, як то кажуть, марив. Його син Ромчик то є копія Петра в дитинстві.
У мене народилася була дитина, і вони якраз одружувались. І таких молоденьких, і щасливих, напевно, я не, я не знала таких пар. Петро, ну, чудова людина був. Він дуже добрий. Він надзвичайно був добрий, безвідмовний. Що би його не попросив, з чим би до нього не звернувся, від нього не можна було почути там: я не можу, я не маю часу, я, мені не виходить. Він завжди був такий, що прийшов на допомогу і завжди поміг. Відповідно, як народилися у них діти, Настя була перша, то дівчинка, то була моя похресниця. Це було щось, щось для нього. Ох, чоловіки рідко так ставляться до дітей.
Я знав його з юнацьких років. Фактично ми виросли разом. Стали кумами, сім'ями збирались. Його дружина Люба, моя похресниця старша Настя, син Ромчик. Традиційно українська сім'я. Відносно Петра в нього завжди було загострене почуття справедливості. Були на Майдані, Петро надихався тих газів, бруківки наносив, наносився, піску на барикади. Ну, він був така людина, що не може стояти осторонь. Він мусив бути причетним і бути корисним. Є така Християнська чеснота, доброзичливість. Оце його. На війні мріяв покерувати ще танком, бо він в совєтській армії був танкістом. Навіть, зрештою, в нього позивний, він собі вибрав танкіст. Спілкувались ми по телефону, на півфілософські теми. Ну, він прямо казав, я боюсь смерті, бо я не знаю, що це таке. Ну, але він став безсмертним. Поки буде пам'ять, він буде з нами вічно живий.